Ось люди питають, всі люди питають, Світлана каже, люди питають, розіграш буде, а щас розіграш буде, розіграш буде. Ребята, давайте так. Я подивлюся на активність, того що в нас активність вообще никакая. Ну вообще никакая. У нас о- останній раз уже один чоловік з сертифікатами, в нього більше десяти тисяч. Просто він загрібає, ніхто не участвує, там всього три людини участвує. Один закинув дві тисячі п'ятсот, вигріб шість тисяч, короче, і пішов довольний. Все, на цьому закінчується наш розіграш. Я не бачу в ньому сенсу. Якщо буде активність і буде багато учасників у розіграші, то є сенс. І за того дивіться, давайте під цим відео. Значить, якщо оце відео набере тисячу лайків, я провожу розіграш. Тисячу лайків і десять тисяч переглядів. Якщо не набере, я не буду. Тоді буду заново ще одне відео напускати. Якщо те відео набере, я провожу розіграш. Буду слідкувати за активністю. Може, новенькі хто підпишеться, новенькі хто захоче поучаствувати. Тому що я не бачу сенсу оці сто чоловік, які зараз приймають участь в розіграшах, із них активних донаторів е, п'ятеро. Е, Всі остальні, це ще чоловік е, десять пользуються сертифікатами, е, донатами вони не пользуються, е, які з- раніше зароблені сертифікати в нас на магазині, і вони ними пользуються, коротше, як валютою. І остальні всі просто пасивні учасники, які е, получають там без, безкоштовні, коротше, номерки, безкоштовні получають сертифікати і так далі. Сидять на трансляції і тапають лайки. Все. Це весь актив нас. Я не бачу актива. Нам треба свіжих, активних е, людей, які будуть участвувати в розіграші. Тоді в них буде сенс. Поняли? Так що тисячу лайків, десять тисяч просмотрів. І я провожу розіграш, коли я бачу, що воно нужне людям.